Привітики! Це другий, друга частина огляду на цей скетчбук. Цей скетчбук я робила сама. Він вісімнадцять на двадцять. двадцять на вісімнадцять. А я ж таки сказала. Чи ні? <laughs> Ну, коротше. Я там багато чого набазікала і тому зробила дві частини. Так, ми зупинились тут. І можна не зупинятись знову. Це челендж. Продовження ось цього челенджу. В першій частині я про нього казала. І тема була руки. Ну, в цілому, я хотіла зробити, типу, а-ля старі картини. Ну, щось вийшло таке собі. Але в цілому мені подобається. Ось ця точно. І, до речі, до того, як я пофарбувала фон, вони вважались дуже сірими та такими мертвячими. А коли пофарбувала темний фон, то вони стали, ну, нормальними. Тому не розстраюйтесь, поки не закінчиться, ну, поки не закінчите роботу. Е, слідуюча тема була ноги. Я така, ну, треба щось таке концептуальне зробити, щось зі смислом. Це найкращий розворот. Просто який коли-небудь робила. Е, <laughs> багато про нього буду казати. Е, просто зробила журавликів, просто така, я люблю корівку, у мене є корівка, треба запахати ось такі розвори з корівками. Я ще писала в інстаграмі, тепер у мене є бажання зробити скетчбук і обклеїти його весь обкладинками корівки. Можливо, я зроблю таке, але, ну, типу, зроблю скетчбук і його обкладинку обклею цими бумажками. Я думаю, це буде круто. Слідуюча тема була, ну, можливо, не слідуюча, того що я деякі теми малювала в інших скетчбуках. Тому, ну, просто одна із тем була емоції. На жаль, це чотирнадцяте липня, той момент, коли падлюки ці бахнули по Вінниці, і тоді все обірвалось. Тобто, ну, вже тоді ніхто, <laughs> ну, багато хто вже перестали навіть намагатися до руських достучатись чи якось вести себе із ними культурно. І всі почали фігачити, того що, ну, заслужили, так скажемо. І крім ось таких ось емоцій, в мене просто, ну, більше нічого не було.
Також на емоцію, але ну, таке щось вийшло. Ще одна тема була їжа, яка в мене також не вийшла зовсім. Не хотіла просто шукати якусь відео, ой, фотку із їжею, а типу те, що реально їла в цей день, але ну, вийшло гівно якесь. Потім намалювала із голови якогось дядька, який мені дуже подобається. І олівчик красивий, і сам дядька вийшов дуже класний. А це просто фігня якась. Покляпала я тут акварелью, хотіла зробити щось класне, потім щось намалювати, але ніфіга не вийшло. Скоріше треба спочатку щось малювати, а потім вже ляпати. Бо коли ти ось наляпав, ти не можеш зосередитись на роботі. Так, ще одна тема – це був дорожній транспорт. Е, я вирішила помалювати ось це. Бачу я по, по годиннику, що все ж таки це є друга частина буде в рази меншою. І типу можна було записати все одним дублем, ну не дублем, а одним відео, але, але нехай. Ще щось напиздимо. А, і, коротше, я хотіла спробувати ось такі робити маленькі малюночки. А, можливо, хтось почне тут казати, що, типу, навіщо, якщо у тебе є ось такий розмір скетчбуку, малюй такий розмір. А чого? Питаюсь я. Якщо я хочу таке зробити, я зроблю таке. Того що м- прошарені люди знають за паспорту таку штуку. Типу рамки. І ось, по факту, це те ж саме паспорту, і так воно виглядає краще. Ну, і цікавіше якось. Таке со смислом можна навіть. Тема була зоопарк. Прямо знайти якусь добру фотку зоопарку, щоб помалювати, я не могла. Ну, не змогла, точніше. Я намалювала, ну, я знайшла, де лежить тигр, там з якимось полухрамом чи щось таке. А, і в зоопарку ж їм реально ставити щось подібне. Я е, понамагалась намалювати щось таке. Але що тут, що тут якесь гівно вийшло. А далі були кафешки. Ну, це вже вийшло більш-менш нормально. Також в цьому форматі вирішила попробувати маленькому. Ну, це і вийшов таке. А це навіть прикольно. Тут ще є ручки із блискітками. А видно рівно ніфіга. О, срібляти видно.
А це я. Це я. Пофарбувала собі чолку в блакитний та підрізала її. І було, ну, звісно, <laughs> не прям таке ж, але схоже. Я була прям така аніме. Це вже я просто малювала ось такі, е, ці, як його, ну, пейзажики, типу, кафешки. Я хотіла на ось цю тему намалювати, але якось дивилась, така, м-м, а зможу чи я? Частіше, якщо я дивлюсь на якусь роботу, яка вважається мені дуже якоюсь складною, і я все ж таки намагаюся її намалювати, виявляється, що не так уж і складно все. І тут в цілому так же було. Е, ну, звісно, воно не дуже ідеально намальовано, так, в скетчовому варіанті, але все ж таки. Е, моє улюблене. Поки ви сидите та боїтесь білого листа, що треба малювати прям щось шикарне та на, ну, кожен, кожну клітиночку замалювати, я пишу текст із Емінема Lose Yourself. <laughs> А! Yourself. А! І радуй собі життю. Бо шрифт – це також мистецтво. Йому треба також о, вчитися. І зробити собі один чи декілька розворотів таких розслаблених, це о, означає, що ви молодець, і що ви е, все ж таки цим скетчбуком насолоджуєтесь, а не просто їбашите себе, як невгамовні, незрозуміло для чого. Е, знайшла в Пінтересті дівку, якусь класну. Видно, що то якісь типа фільми чи театральні постанови дуже старючі. Е, і я помалювала. Ну, ось що таке щось собі. Також та наче дівка. Мені дуже сподобалося все, як я намалювала. Я навіть думала зробити чи стікери такі, чи навіть футболку, чи те і те. Коли-небудь я щось подібне зроблю. Це останній був, була тема на челендж двадцять розгорток. Мої матеріали. Ну, типу матеріали.
Скоріше, це було інвентар мій, хоча, ну, по факту це одне й те ж. А, я, так як я художник, який малює максимально всіма матеріалами, е, всі формати, ну, так скажемо, грубо говоря, всі формати скетчбуків, ще й на комп'ютері, то все це малювати і впадлу, і якось нема сенсу багато. Тому я намалювала саме основне — це кольорові олівці та акварель. Е, фон замазюкала олівцем, які ото, скільки там, чотири чи три кольори. Ну да, навіть чи три: синій, крас, червоний та жовтий. Основні, які ото змішуються, виходить зелений, все таке. І потім обклеїла наклейками. І в мене такий вийшов яскравий, чудовий е, цей розворот, який надихає. <laughs> Це улюблений розворот. Все ж таки, тут вийшло дуже... Ну, мені подобається, як тут все вийшло. А, я почала... Тут залишалось чуть трішки, і я передивлялась якраз Big Time Rush. Я така, бляха, треба їх помалювати, щоб, так скажемо, запам'ятати цей чудовий момент. Я намалювала Кендала, Логана з Кендалом. З газети вирізала буковки і написала Big Time Rush. І так, мені реально подобається це все. Ось це, звісно, мені не подобається. Його навіть майже не видно і не треба. Також хотіла хлопців намалювати, але вийшло гівно якесь. Тут мені подобається Джеймс. Карлос фігня якась вийшла. Джеймс і Логан, які тут вийшли такі собі. І останній розворот, чи якщо можна так його обізвати. Буде їх видно чи ні. Е, намалювала Джеймса, Логана, Карлоса і Кендала. Таких, ну, по бистрячку. Замалювала фон і написала е, ввічливі слова в скетчбуку. Так, я, ну, майже завжди, ну, вже останнім часом я завжди за е, останній рік, напевно, закінчую скетчбук і зі словами там дякую, що був зі мною, дякую за моменти, дякую, там, що ти є, що ти був, все таке. Ну, того, що реально, це було круто, е, він допомагає, він, так скажемо, посприяв тому, щоб у мене якось хоч трішечки продвинувся скіл, щоб я насолодилась моментами, відволіклась від чогось, спробувала матеріали і все таке. Тому я йому Благодарна. На цьому все. Скетчбук закінчен. Дякую всім, хто дивився, хто слухав. Досі не знаю, наскільки це кому нормально. Я розумію, що більшості подобається, коли людина щось таке розказує, мені в цілому також. Подобається, коли не просто пролиснув, а що ще порозказував. Але, можливо, саме моє вам не подобається. Але я все одно продовжу це робити. Тому все, дякую. Бажаю вам натхнення. Бережіть себе. Все буде добре. Бувайте!